Сучасний реабілітаційний центр європейського зразка невдовзі працюватиме у Кременці. Зараз він на етапі будівництва, яке розпочали ще у дві тисячі двадцять першому році. Попри війну роботи продовжили, адже приміщення будуть для дітей та молоді до двадцяти п'яти років, які мають інвалідність.
Це перший пілотний проект за методикою нової реабілітації дітей, які дозволять справді унікальні послуги надавати в радіусі тисячі кілометрів, яких не, не надавались в Україні взагалі.
У центрі реабілітації для дітей з'явиться садочок та школа. Крім цього, хостел для батьків. Загалом новостворений заклад стане домівкою для понад ста дітей та молоді, які потребують якісного соціального догляду та медичної реабілітації.
Тут чотири рівня, це наверху хостел, два рівня і мінус перший, де буде додаткова зона приймання їжі. З ліфтами, без порогів, повна інклюзія, так як вона має бути по європейським стандартам.
Навчально-реабілітаційний центр зводять за фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Цього дня міжнародні партнери завітали в Кременець та вперше побачили, як ідуть роботи.
Bardzo dobrze, że takie działania są podejmowane, że takie pomysły są przedstawiane do sfinansowania przez fundusze europejskie, dlatego że
Для нас дуже важливо долучатися та підтримувати такі ініціативи в Україні, адже заклади такого формату дозволятимуть особам з інвалідністю проходити реабілітацію з професійними фахівцями, аби невдовзі діти чи молодь ставали більш соціально адаптованими у суспільстві, так як кожен з нас на сьогодні.
osoby niepełnosprawne, osoby, które są wykluczone, one muszą być zintegrowane ze społeczeństwem, a więc tego typu centra, tego typu miejsca pozwalają na to, aby
Відтак, підготовку професійної команди фахівців розпочнуть вже восени цього року. Учасники проекту хочуть, аби у новоствореному центрі мешканці Кременеччини та усі ті, хто потребує реабілітації, змогли отримати усе необхідне для всебічного розвитку, відновлення фізичного та психологічного здоров'я.
В нашій громаді таких дітей дуже багато, бо навіть якщо порівняти з сусідніми громадами, то на порядок це є вище. І це, і це навіть слідкує, крім тих дітей, які навіть перебувають в наших навчальних закладах. Досить таки великий.
Цей проект має показати, що саме в центрі міста, в центрі Кременця будується, де близько всі парки, де близько всі безпосередньо надання адміністративних послуг, так, відпочинок, що всі мами з дітьми, в тому числі з інвалідністю, будуть мати можливість і проходити реабілітацію, і відпочивати, і відвідувати всі місця так само, як і всі інші дітки.
До того ж, ініціатори створення центру переконані, що в майбутньому заклад реабілітації також стане одним із туристичних магнітів Кременця. Адже звідси відкривається найкращий вигляд на місто та Кременецькі гори.